Криза через зречення Едуарда восьмого від престолу. Історія на пальцях. Але перед початком цього відео хочу подякувати донаторам. Детектив сто гривень. Усі донатори потраплять у цей топ. Для тих, хто бажає задонатити, посилання буде в описі. А ми розпочинаємо. У січні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, після більш ніж двадцяти п'яти років правління, помер британський король Георг П'ятий. Новим королем став його старший син під ім'ям Едуард восьмий. Усі любили нового короля, він був харизматичним та відкритим до людей, за що користувався популярністю серед народу. А ще це той король, який любив висловити свою думку, чого б не мав би робити монарх. І ліз в політику, чого теж монарх не мав би робити. Навіть прем'єр-міністр вже казав Едуарду, що це не його обов'язки. Проте король робив, що хотів. А ще під час Першої світової війни Едвард хотів піти воювати, але не міг цього зробити, адже він королівська особа і спадкоємець престолу. Коли Едвард зійшов на престол, йому вже був сорок один рік, і він досі не був одруженим. Проте він був у відносинах із заміжньою простолюдинкою Уолліс Сімпсон. Коли Едуард оголосив, що бажає одружитися на коханці, то Кабмін виступив проти і оголосив, що піде у відставку, якщо так станеться. Через усю цю ситуацію у суспільстві розпочалася криза. Робітничий клас, в принципі, підтримував шлюб короля та не суперечив з тим, що майбутньою королевою стала би простолюдинка. Але аристократія і, зокрема, королівська сім'я виступили проти такого ходу подій, були противниками такого шлюбу. Не дивлячись на те, що головою англіканської церкви є король, було б неправильним, що її очільник одружується на розлученій жінці. Проте пара б змогла одружитися, але після смерті колишніх чоловіків Уолліс. Лише після цього пара б одружилась би. Прем'єр-міністр висунув три варіанти ходу подій. Перше – це укладання шлюбу. Друге – відмова від ідеї шлюбу. І король би діяв, як і минулі королі, які мали коханок. Видав би Уолліс титул та подарував би маєток. Третє – зрікся б від престолу. І після цього Едвард зміг би одружитися. Король хотів перший варіант і готовий був піти на компроміс, укласти морганатичний шлюб. Тобто, якби у пари були б діти, народжені у шлюбі, вони б не мали права бути спадкоємцями престолу. І ще Уолліс не мала б титулу королеви, а була б, наприклад, герцогиною. Проте Кабмін настільки не хотів цього шлюбу, що погрожував піти у відставку. А через це почалась би ще одна криза, тепер вже через відставку уряду. Проте в британській політиці були ті, хто підтримували такий шлюб, а саме Черчилль, Мослі та Ллойд Джордж. Якби Едвард продовжив би боротьбу за шлюб, будучи королем, то ці троє сформували б так звану партію короля. Наступним у черзі на трон був менший брат Едварда, Альберт, який ніколи не бажав бути королем, а тим більше, щоб його нащадки взяли на себе такий важкий тягар. Ще перед своєю смертю король Георг П'ятий знав про відносини Едварда з Уолліс, а ще знав про те, що скоро буде Друга світова, І Едвард не зможе навколо себе об'єднати націю, адже Едвард колись заявив, що хотів би співпрацювати з німцями. Одного разу навіть Георг сказав, що надіється, що Едвард ніколи не одружиться і не матиме дітей, і щоб трон перейшов до Альберта і принцеси Єлизавети. Не витримавши тиску з боку Кабміну, десятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у присутності двох братів, герцога Йоркського та герцога Кентського, Едуард восьмий зрікся престолу. Тепер вже колишній король виступив по радіо і пояснив своє зречення тим, що він не зможе виконувати обов'язки короля без жінки, яку він кохає.
Found it impossible to carry the heavy burden of responsibility and to discharge my duties as king as I would wish to do, without the help and support of the woman I love.
Тепер в Англії був новий король. Альберт, герцог Йоркський, став новим королем під ім'ям Георга шостого. Георг подарує старшому брату титул його високості герцога Віндзорського. Назву титулу придумали в честь назви династії – Віндзорської, і виплати – десять тисяч доларів на рік. Тепер Едвард чекав, поки Воліс розлучиться з чоловіком. Але до цього ми ще повернемося. А ще відправиться у вигнання. Так вирішила Палата громад, яка вважала, що перебування Едварда в Британії після зречення хитатиме стан монархії Британії та співдружності. Коронація Георга шостого відбулася в день, коли мали коронувати Едварда, дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Під час Другої світової король Георг шостий став символом єдності британців проти нацизму. Король постійно їздив і підтримував солдатів. Георг зміг об'єднати навколо себе людей. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року закінчилася Друга світова. Проте Георг недовго прожив. Через сім років Георг помер. Новим монархом стала Єлизавета, старша донька Георга. Вона правитиме аж цілих сімдесят років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по дві тисячі двадцять другий рік. А що там було з Едуардом? Ну давайте все по порядку. Можна сказати, що Едварда видалили з сім'ї. Він все ж таки надіявся на примирення з родиною, але цього не сталося. Після зречення від престолу Едвард переїхав до Австрії. Тоді ж Воліс подала на розлучення. Після того, як Воліс розлучилася зі своїм чоловіком, весною тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у Франції Едвард одружився на Воліс Сімпсон. До речі, Воліс теж отримала титул герцогині Віндзорської, але без приставки її королівська високість. Відомо, що Воліс мала зв'язки з міністром закордонних справ гітлерівської Німеччини Йоахимом фон Ріббентропом, а також пара зустрічалася із верхівкою Німеччини, зокрема із Гітлером. Герцог і герцогиня жили у Франції до тисяча дев'ятсот сорокового року. Після цього королівська сім'я, побоюючись співпраці герцога і герцогині з німцями, відправили Едуарда і Уолліс на Багамські острови.
де аж до закінчення Другої світової війни Едвард був губернатором. Також відомо, що на Багамських островах герцог і герцогиня зустрічалися з нацистами, які проживали там. Чи були Едвард і Уолліс нацистами, невідомо. У тисяча дев'ятсот шістдесятих з'явилися документи. Якби Британія впала, то тодішній король втратив би владу, і новим королем став би старий король, тобто Едвард. Чи хотів такого Едвард, точно невідомо. Адже відомо, що він і сам не сильно бажав бути королем. Після Другої світової пара переїхала до США, а пізніше повернулася до Франції, де почала орендувати маєток. Пара прожила тридцять п'ять років у шлюбі. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року помер герцог Віндзорський, а тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого – герцогиня. Обоє поховані на королівському кладовищі у Фрогморі, дітей в пари не було. Щодо герцога і герцогині існує багато міфів, і більшість яких я не вказував у відео, адже невідомо, чи вони є правдивими. А що ви думаєте про цю пару? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.